Можна твою руку?
Що це?
Це хімічний опік. Він завдає божевільний біль, і у тебе залишається шрам.
Що, що ти робиш?
Медитація допомагала хворим на рак, допоможе й мені.
Відчуй цей біль, не блокуй його.
Ні, ні, о боже, а!
Дивись на руку. Перше мило було виготовлене з праху героїв. А мавпи, запущені у космос без болю, без жертв, не було б нічого.
Я намагався не думати про слова припікати або боляче.
Стоп! Це твій біль, твоя опечена рука, ось вона!
Іду в печеру, я знайду покровителя серед тварин.
Ні, не поступай, як усі ці ходячі мертвяки. Давай!
Я все зрозумів, відпусти!
Ні, у тебе передчасне просвітлення. Це найкращий момент у житті, зрозумів, а ти його пропускаєш.
Ні, не пропускаю!
Замовкни, хлопче. Кожен уявляв батька Богом, а батько тебе покинув. Що це говорить тобі про Бога?
Ні, я не знаю.
Слухай. Визнай, що Богу ти не потрібен. Швидше за все, що він тебе не хотів. Він тебе, схоже, ненавидить, і це не найстрашніше в житті.
Хіба?
Він не потрібен нам.
Не потрібен, вірно, я знаю куди.
Начхати нам на пекло і на рай також. Ми не бажані божі діти, і нехай!
Я візьму води, я візьму води!
Слухай, ти можеш облити руку водою і стане гірше. Дивись на мене! А можеш нейтралізувати опік оцтом.
Будь ласка, відпусти!
Спочатку ти повинен змиритися. Ти маєш визнати. Без страху. Визнати, що ти колись помреш.
Ти не знаєш, як це!
Лише втративши все до кінця, ми здобуваємо свободу.
Точно.
Вітаю. Ти вже на останній межі.